Вітаю! До уваги клієнтів, які бажають придбати лінію або купити частинами, або поагрегатно. Ми пропонуємо в Черкасах безкоштовну консультацію. Ви можете записатися за телефоном, який ми вкажемо під цим відео, або нуль п'ятдесят двісті одинадцять нуль вісім нуль шість. Кооператив «Pavik» спроектував лінію таким чином, що можна придбати її частинами. Пропонуємо вам спочатку купити пристрій обрізки, а також шнек для віджиму забрусу. На наступному етапі пропонуємо придбати медогонку на шістдесят рамок. А якщо продуктивність вашої пасіки зростає, ми пропонуємо каретку з електроприводом та дебоксер – це виштовхувач рамок. Звертайтесь за консультаціями у робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої години за номером нуль п'ятдесят двісті одинадцять нуль вісім нуль шість.